На цьому каналі ми пропагуємо ідеї лібертаріанства, тобто мінімізацію впливу держави на суспільство. Все державне, будь то підприємство або медицина, дуже часто малоефективне у порівнянні з приватним. А що буде, якщо державу прибрати взагалі? Жодних чиновників, жодних податків, замість поліції та суду звичаї, релігії або право сильного. Така політична ідея називається анархія. Деякі експерти мені підказали, що найбільш наближеною до анархії серед діючих країн сьогодні можна вважати Сомалі.
Зараз ми розглянемо, як живуть люди в умовах анархії, хто вирішує суперечки, коли немає суду, чому в Сомалі, попри всі проблеми, є ринок та сервіси, які іноді навіть більш якісні, ніж в розвинутих країнах. Під час Другої світової війни територія сучасного Сомалі була поділена між двома колоніями – британська Сомалі на півночі, італійська Сомалі на півдні. Після поразки Італії та поступового розпаду Британської імперії колонії отримують незалежність. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році з'являється держава Сомалі. У новій країні були школи, асфальтовані дороги, власний уряд. Сомалі мало шанс стати нормальною країною.
Але майже одразу після здобуття незалежності ес ер ес ер починає вкладати сюди гроші, дає зброю місцевим елітам і створює військовий флот. А все того, що Сомалі знаходиться на популярному логістичному шляху, через який сьогодні, наприклад, проходить третина світового об'єму нафти.
Отримавши зброю, Сомалі починає війну з Ефіопією за спірну провінцію Огаден, але ес ер ес ер неочікувано стає на бік Ефіопії, адже мав свої інтереси і там. Сомалі залишається без підтримки і зазнає руйнівної поразки у війні. Третина армії знищена, населення обурене і країна скочується в хаос. Після поразки починається громадянська війна, в результаті якої у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році повалено місцевий диктаторський режим. Але опозиційні сили, які скинули владу, не змогли домовитися про формування нового уряду. І от уже більше тридцяти років країна фактично живе за джентльменською угодою п'яти основних кланів, які досі ворогують між собою.
Станом на сьогодні Сомалі хоч і формально має президента, парламент і навіть тимчасову конституцію, але реальна влада належить родоплемінним кланам, а на деяких територіях релігійним збройним формуванням. Є також регіон, який оголосив незалежність – Сомаліленд, але його ніхто не визнав. Офіційний уряд має вплив лише у столиці Могадішо, та й то чиновники навіть територію столиці контролюють не повністю.
Через постійну загрозу терактів у столиці та інших містах створені так звані Green Zones. Це квартали, де перебуває та сама формальна влада, деякі міжнародні організації та посольства. Ці квартали відгороджені бетонними стінами, колючим дротом і вибухозахистом. І не дарма, бо вибухи та застосування зброї, яку легко можна купити за пару сотень доларів на місцевому ринку, відбуваються тут регулярно.
Найбільше тут бояться організації Аш-Шабаб, яка з арабської означає молодь. Головна мета організації – створення ісламської держави в Сомалі за законами шаріату та боротьба з усіма нечистими.
Аш-Шабаб утримує владу на деяких територіях Сомалі. Кажуть, що вона пов'язана з Аль-Каїдою. За даними більшості провідних розвідок, саме вони зробили один з найбільших терактів у світі. У дві тисячі сімнадцятому році вантажівка з тоннами вибухівки вибухнула біля готелю «Сафарі Хотел». Ударна хвиля зруйнувала кілька будівель, а лише по офіційній інформації загинуло п'ятсот вісімдесят сім людей. Теракт мало було висвітлено у світовій пресі, хоч за кількістю жертв він входить у топ три. Поліції, єдиної армії чи системи судів у Сомалі не існує вже понад тридцять років. Замість судів – рада старійшин клану, яка розглядає спори про землю, борги, шлюб і так далі. Рішення приймаються консенсусом на основі ісламу та звичаїв, іноді за участю релігійного лідера.
Така форма правосуддя, як не дивно, має дуже велику довіру, бо спроба підкупу ради старійшин або невиконання їх рішення може мати фатальні наслідки. Цікаво, що в умовах відсутності держави багато конфліктів таким способом вирішуються мирно. Клани зацікавлені уникати кровопролиття і тримати репутацію, бо це шкодить бізнесу. Тут, до речі, можна провести певну аналогію з італійською мафією, яка хоч і була кримінальним угрупуванням, але люди масово зверталися до її керівників за справедливістю, коли державний суддя через корупцію виносив нечесні рішення. Попри хаос, в Сомалі є економіка, і працює вона за ринковими правилами.
В країні немає податків у звичному сенсі. Є експорт риби, каміння та вугілля. На ринках повно товарів. Місцеві підприємці створили ринок таксі-транспорту тук-туки і навіть змагаються дизайном своїх візків. У Сомалі працює мобільний зв'язок та є інтернет. І кажуть, що він ще й часто краще, ніж у деяких розвинутих країнах. Основна причина ефективності – відсутність державного регулювання. Компанії не мусять отримувати ліцензії, сплачувати податки та боротися з державними монополіями. Вони просто роблять бізнес.
Вишенькою на торті є система електронних грошових переказів, тобто платежі через телефон замість готівки. Розглянемо, як це працює.
Людина купує сім-карту у мобільного оператора, прив'язує її до електронного гаманця. Щоб оплатити, треба лише ввести мобільний номер отримувача, суму та пароль. Всі операції проходять через ес ем ес-команди. Переказ грошей миттєвий і не потребує наявності інтернету. Поповнити або зняти готівку можна в маленьких точках на базарі чи крамницях. Мобільні оператори фактично виконують роль банків, яких в Сомалі нема.
Ось така децентралізована система, в якій нема монополії та низькі тарифи, бо є вільна конкуренція. Це цікавий приклад того, що вільний ринок може функціонувати навіть без держави. Ще однією нестандартною складовою економіки Сомалі було піратство.
На початку двохтисячних піратство в Сомалі виникло не як злочинний бізнес, а як реакція місцевих рибалок на агресивні дії іноземних суден. Великі промислові кораблі незаконно заходили в сомалійські води, масово виловлювали рибу, що приносило збитки місцевим рибалкам. Оскільки в Сомалі у населення є зброя на руках, відповідь не забарилася. Сомалійці почали пробувати захоплювати риболовецькі судна і просити за них викуп.
Так почався піратський бізнес. Пірати могли захопити від двох до десяти суден щодня, бо через узбережжя Сомалі щороку проходить до двадцяти тисяч комерційних суден. У дві тисячі десятому році за одне судно, грецький нафтовий танкер Марін Центаурус, було виплачено сім мільйонів доларів викупу. Сумарно сомалійські пірати заробляли до ста п'ятдесяти мільйонів доларів на рік. У розпал піратства сотні заручників з різних країн одночасно утримувалися різними угрупуваннями.
Пірати заявляли, що ставилися до полонених з повагою і відпускали одразу після отримання викупу, пояснюючи це тим, що якби з заручниками щось трапилося, то довіра до таких угод була б підірвана.
З часом піратська справа вийшла на рівень, схожий з бізнесом корпорацій. Група піратів залучала інвесторів, які купляли спорядження, човни та зброю, а здобич ділили пропорційно до внесків. Справжній джекпот – це захоплення нафтового танкеру. Також популярними були балкери – кораблі, які перевозять зерно або вугілля, бо вони повільні, низькі та їх легко штурмувати.
Але піратський бізнес занепав, бо перевізники почали залучати приватні військові компанії для захисту суден. Про П В К в мене є окреме відео, посилання в описі. Аналогічним бізнесом, якщо так можна сказати, в Сомалі є викрадення туристів з метою отримання викупу.
Сомалі входить до списку найнебезпечніших країн світу, особливо для іноземців. Знаходитись на вулиці довше, ніж десять-двадцять хвилин без охорони, вважається загрозою для життя. Без охорони в Сомалі не можна гуляти на вулиці, їздити між районами, навіть відвідати базар. Іноземців супроводжують озброєні найманці. Вартість такої охорони від двохсот п'ятдесяти до двох тисяч доларів на день. Раніше прямо на виїзді з аеропорту Могадішо працював ринок охоронців. Десятки чоловіків пропонували свої послуги захисту туристам, журналістам і навіть бізнесменам. Зараз охоронців зазвичай надають державні структури, якщо гість офіційний, приватні фірми або клани, які мають вплив на конкретну територію.
Держдепартамент С Ш А офіційно рекомендує своїм громадянам перед візитом до Сомалі написати заповіт та призначити людину, яка буде вести переговори з терористами в разі викрадення. Сомалійці не люблять іноземців, бо поширеною там є думка, що всі проблеми Сомалі саме через втручання інших держав. Коли О О Н надсилало гуманітарну допомогу, то через це навіть виник конфлікт.
Унаслідок громадянської війни та повного хаосу в дев'яностих роках лише від голоду в Сомалі загинуло близько трьохсот тисяч людей. Це катастрофічна цифра навіть за африканськими мірками. Міжнародні організації почали надсилати гуманітарну допомогу, продуктові каравани, медикаменти, базові ресурси. Проте майже вся ця допомога потрапляла не до мирного населення, а до рук місцевих польових командирів. Щоб приборкати ситуацію, С Ш А ініціювало миротворчу операцію О О Н, у межах якої до Сомалі прибуло понад двадцять шість тисяч військових.
Проте місцеві лідери об'єдналися і почали вести інформаційну війну, через радіо переконуючи населення, що американці приїхали поневолити сомалійців і перетворити їх на рабів.
Кульмінацією операції став трагічний епізод у Могадішо. Під час спроби американських військових захопити лідерів кланів почався запеклий бій. Були випадки, коли у поранених бойовиків жінки та діти підбирали зброю і продовжували вести вогонь у відповідь. У ході боїв сомалійці збили два американських гелікоптери та вбили дев'ятнадцять солдатів С Ш А. Після цього С Ш А вирішили вивести свій військовий контингент із країни.
Анархія – це утопія, бо відсутність держави, як показує практика, і не тільки в Сомалі, це вакуум, який завжди заповнюється тими, хто має силу. Тому держава в країні має бути, але функції, яка вона має виконувати, повинні бути направлені лише на захист життя та майна громадян, тобто це армія, поліція та суд. Така політична ідея називається лібертаріанство, або одна з її течій – мінархізм, про що і є цей канал. Тому поширте це відео друзям, бо чим більше людей дізнається про ці ідеї, тим швидше ми змінимо Україну на краще, що не дозволить ворогам знову приходити на нашу землю.